Вітаю! Знаєте, іноді з'являється таке дивне відчуття, ніби життя – це просто нескінченний цикл. Ми щось робимо, працюємо, але от заради чого все це? Не завжди зрозуміло. Так от, сьогодні ми зануримося в один дуже давній текст, який ставить, уявіть собі, ті самі питання. Це будуть роздуми про час, про нашу працю і про те, ну, знаєте, невловиме відчуття вічності, яке, здається, живе в серці кожного. Що ж, давайте розбиратися. І от все починається з цієї, я б сказав, величної, майже космічної заяви. Це, знаєте, не просто красиві слова чи поезія. Ні, це, по суті, проголошення універсального закону. Автор одразу ж задає такий чіткий ритм, ніби диригент, який змахує паличкою і показує: слухайте, все у цьому всесвіті має свій порядок і свій час. Абсолютно все.
І от дивіться, одразу ж нам показують перші пари протилежностей. Це ж, ну, це найфундаментальніші цикли, які тільки можна уявити. З одного боку саме людське життя, так, від народження і до смерті. А з іншого – праця на землі, від моменту, коли щось садиш, і до моменту, коли збираєш урожай. Автор ніби одразу каже, наше існування і ритми природи – це одне ціле.
Але погляньте, як розширюється перспектива. Ми йдемо далі. Від якихось фізичних дій щось зруйнувати, а потім щось збудувати, ми переходимо до, до найглибших людських емоцій – смуток і радість, плач і сміх. Всі ці контрасти, вони показують, ну, буквально весь спектр нашого досвіду. І головне, одне без іншого просто не існує, правда ж?
І ось ми занурюємося ще глибше, прямо в серцевину, у сферу людських стосунків, у наш внутрішній світ. Мовчання і слово, любов і ненависть – це ж неймовірно потужні сили. Саме вони, по суті, керують тим, як ми взаємодіємо одне з одним, і, зрештою, визначають, ким ми є.
І от цей неймовірний, такий поетичний вступ, він завершується, мабуть, наймасштабнішим протиставленням з усіх – війна і мир. Розумієте, це вже не про щось особисте, це про долю цілих народів, цілих цивілізацій. І ось, після цього такого потужного фінального акорду автор робить абсолютно несподіваний різкий поворот.
І ставить те саме головне питання. Уявіть, щойно ми спостерігали за цим величним космічним танцем, за цими ритмами Всесвіту, і тут нас так раз і повертають на землю, прямо до нашої рутини. І звучить питання, якщо все так циклічно, якщо все постійно приходить і минає, то який тоді сенс? Яка користь від нашої щоденної праці? Навіщо все це?
І ось тут починається пошук відповіді. Перша зачіпка. Виявляється, ця праця, яка нам здається такою нескінченною і часом виснажливою, вона, вона не безглузда. Автор переконаний, що в ній є щось більше. Це не просто якась там рутина. Ні, це особливе завдання. Завдання, доручене людям згори. Ось, ось і розгадка, принаймні її перша частина. Ідея в тому, що є певний божественний план. І в цьому плані абсолютно все має свою красу і свою доцільність у свій час. Але є й інший елемент – щось таке таємниче, вічність у серці. Це про наше вроджене, глибинне прагнення до чогось більшого, до чогось, що виходить за межі простого земного існування. Так що ж це таке, оця вічність у серці? Ну, знаєте, це те саме відчуття, коли дивишся на зоряне небо і раптом відчуваєш себе частиною чогось неймовірно величного. Це от той самий внутрішній голос, який змушує шукати сенс, що не обмежується лише нашим коротким життям. Це нестримне прагнення зрозуміти, навіщо все це, навіть якщо ми розуміємо, що повна картина, вона нам, скоріш за все, недоступна. І от що цікаво, на відміну від нашої праці, яка завжди тимчасова і недосконала, цей божественний задум, він абсолютно довершений і незмінний, він триває вічно, і до нього не можна нічого додати, і від нього не можна нічого відняти. І це, звичайно, створює такий потужний, просто разучий контраст між оцим досконалим вічним планом і нашою такою скромною обмеженою роллю в ньому. Але автор цього тексту – справжній реаліст. Він не витає десь у хмарах красивих ідей. Ні, він дивиться навколо себе. І він бачить, бачить сувору, жорстоку реальність. Реальність, яка, ну, відверто кажучи, наче суперечить усій цій ідеї про прекрасний божественний план. Він бачить несправедливість, і він не може її ігнорувати.
І саме це спостереження, воно приводить його до, відверто кажучи, шокуючого, такого тверезого висновку. Виявляється, в одному, але дуже фундаментальному аспекті люди нічим не відрізняються від тварин. Просто уявіть собі, наскільки це смілива і, я б сказав, провокаційна думка для того часу, та й для нашого теж.
Так у чому ж ця схожість? А ось у чому. Доля людських синів і доля звірини однакова. Як помирає тварина, точно так само помирає і людина. Смерть. Ось він, великий зрівнювач, який не робить різниці ні для кого.
У нас у всіх спільне походження і спільне призначення. Усе постало із пороху, і все повернеться знов до пороху. Наше фізичне тіло, воно прийшло з землі, і воно в землю повернеться. І це, знаєте, така фундаментальна проста правда, яка змушує замислитись про нашу уявну вищість над усім іншим.
І ось тут автор ставить ще одне неймовірно чесне запитання. Добре, з тілом зрозуміло, а що? Що далі? Що відбувається з нашим духом? І він відкрито визнає, хто знає? Ніхто. Ніхто не знає напевно. Це межа, межа людського знання, таємниця, яку нам, схоже, не розгадати.
І от, саме в цей момент, коли ми зіткнулися з неминучістю смерті, з цією невідомістю майбутнього, текст робить ще один дивовижний поворот. Логіка така: якщо ми не можемо осягнути вічність, якщо ми не можемо зазирнути за завісу, то, може, відповідь лежить зовсім не в космічних таємницях. Може, вона прямо тут, у нашому теперішньому житті?
І знаєте, якою виявляється відповідь? Напрочуд, напрочуд простою. Виявляється, сенс – це дар, дар, який ми отримуємо щодня. Це здатність просто їсти, просто пити. І, що найважливіше, знаходити радість і задоволення у всій своїй праці, у звичайному щоденному житті. Так от, ключовий висновок, до якого підводить нас автор, головний сенс, виявляється, полягає не в тому, щоб розгадати загадку вічності, а в тому, щоб прийняти свою долю, тобто свою працю, своє життя і радіти цьому. Радіти тут і зараз, знаходити радість у самому процесі, а не чекати якогось там кінцевого результату.
І на завершення. Ось це пронизливе питання. Воно, по суті, залишає нас у роздумах. Бо хто може показати, що буде після? Ніхто. Майбутнє приховане. Ми не знаємо, що буде після нас. І, можливо, саме тому, саме тому так важливо цінувати і знаходити радість у тому, що є сьогодні. Можливо, в цьому і є та сама велика мудрість.